Всім привіт! Сьогодні у нас буде дуже цікава відеокарта. Не якась актуальна. Сьогодні ми вже поговоримо про якусь легендарну, вже можна її так назвати, відеокарту, яка була однією з кращих бюджетних рішень на момент, коли вона тільки виходила, а саме про GTX 1660 Super. Чому ця відеокарта легендарна? По-перше, коли вона виходила, у нас ще був активний період майнінгу. Ціни на відеокарти тоді були, самі пам'ятаєте, космічні. Вона виходила разом плюс-мінус в один час з RTX 2000 покоління. Ще у 16-му поколінні тоді випустили декілька відеокарт, а саме 1650, 1650 Super, 1660 звичайну і 1660 Ti. Сьогодні ми поговоримо саме про 1660 Super, але практично все, про що ми про неї скажемо, можна і віднести до 1660 Ti. І якщо відняти там відсотків 10, то можна навіть віднести і до 1660 звичайної. В чим головна перевага цієї відеокарти? В тому, що вона вам може забезпечити комфортний мінімальний геймінг у 2026 році. Коли я кажу мінімальний, це про мінімально середнє налаштування графіки, ні про які високі в більшості випадків тут мова йти не буде. І це все буде за адекватний прайс, якщо дивитися на вживані ціни. Але таку відеокарту варто брати тоді, коли у вас взагалі немає можливості або бажання брати якусь нову, хоча б супербюджетну відеокарту. Але якщо таке бажання є, то найкраще це зробити за допомогою українського Е-Каталог. Там ви можете знайти найвигіднішу пропозицію для тої відеокарти, яку ви тільки забажаєте. Для цього ми переходимо на головну сторінку українського Е-Каталог. Тут є дуже багато категорій, не тільки техніки, а й всього іншого. Далі ми заходимо в розділ із комплектуючими та відеокартами. Справа ми за допомогою безлічі фільтрів можемо обрати те, що нам необхідно, вибрати конкретну відеокарту, яка нам подобається. На головній сторінці товару Е-Каталог є завжди повний список характеристик, фото товару. А далі вам залишається тільки обрати найвигіднішу пропозицію. Тут ви можете відсортувати магазини як за рейтингом, так і за ціною. А за допомогою такого крутого фільтра, як динаміка цін, ви можете зрозуміти, чи зараз є вигідний момент для покупки. А якщо ви хочете тільки підшукати для себе якісь комплектуючі, ви їх з легкістю можете додати у список і кожен день заходити і дивитися, а скільки вони коштують сьогодні. Наприклад, ви додали весь ПК собі у список і кожен день заходите, дивитися, ага, зараз мій процесор, який я хочу купити, коштує скільки-то, оперативна пам'ять стільки-то, SSD стільки-то. Якщо ви бачите, ага, ціна просіла, варто зараз взяти, переходите, шукайте той магазин, який вам потрібний, і замовляйте. Тому в описі під відео я залишу для вас посилання на український Е-Каталог, також на підбір комплектуючих і, звісно, на підбір відеокарт. Якщо ви зараз їх підшукуєте, можете зайти і ознайомитися із актуальними пропозиціями. А ми переходимо до GTX 1660 Super. В першу чергу, це остання відеокарта, яка виходила з припискою GTX. Все, що виходило після цієї відеокарти, це вже було RTX. Тобто, можна сказати, що це вже одна з останніх відеокарт GTX, скажімо так, із легендарної серії від Nvidia.
Що нового в цій відеокарті в порівнянні до її попередниць? В першу чергу, тут у нас вже використали GDDR6 пам'ять, що нам значно збільшило пропускну здатність. Плюс у нас тут ще на 192 біта. Були ще такі часи, коли Nvidia у бюджетні відеокарти, бюджетні геймерські відеокарти, не самі дешеві, а геймерські відеокарти ставило ще на 192 біта. Зараз вже нам ставлять всі по 128 біт. Так, настали у нас такі сумні часи. Тоді нам дали тут і новеньку пам'ять GDDR6, і також нам дали ще на 192 біта. Наприклад, у 1660 звичайній була GDDR5 пам'ять, що зменшило пропускну здатність, і за рахунок цього 1660 десь слабше відсотків на 10 від 1660 Super. Звісно, ще була 1660 Ti, яка чуть-чуть краще, але в загальному можна сказати, що 1660 Super і Ti дуже схожі одна до одної. Тому, коли ви підшукуєте для себе відеокарту, в принципі, ви можете розглянути як 1660 Super, так і 1660 Ti. З плюсів цієї відеокарти ще те, що у неї використовується PCI Express 3. Тобто не буде такого, що у вас відеокарта з PCI Express 4, а у вас на компі PCI Express 3, ви також з цим будете капельку обмежені. Тому ідеально підійде для бюджетних ПК. Далі, що у нас тут є, це 6 ГБ відеопам'яті. В принципі, для такого рівня відеокарт цього є достатньо. Чи варто її брати? Це вже питання інше. В загальному такі відеокарти продаються вживаними за 4,5-5, навіть є пропозиції по 5 з чимось тисяч гривень. Я впевнений, що зараз набіжить багато коментарів, де ти знайшов такі ціни. Те, що я побачив на тому самому OLX, те я вам і кажу. Якщо ви знаєте десь дешевше чи дорожче, вітаю. Якщо брати в магазинах вживані з гарантіями, ну гарантіями від магазинів, адже вже від виробників на такі відеокарти гарантій, скоріше всього, не залишилось, то там ціни від 6 з копійками тисяч гривень. За ці гроші, ну, взагалі не цікаво. Якщо є можливість і ви шукаєте вживану відеокарту, придивіться до RX 6600. Вона коштує від 6 тисяч гривень, 6-7 тисяч гривень. У мене недавно підписник взяв трьохкулерну від Гігабайта за 7 тисяч, прям в дуже класному стані. Але в загальному так за 6 з копійками ви можете RX 6600 знайти, там у вас вже і 8 ГБ, там у вас вже і новіша архітектура, FSR 3, всі подібні речі, хоча б щось за 6 тисяч гривень. Тут у нас 6 ГБ, але коштує вона приблизно 4,5 тисячі гривень. Якщо ви дуже запаритесь, ви зможете знайти її за 4. Десь знайдете оголошення за 4,5, можливо, сторгуєтесь гривень на 500, і за 4 тисячі таке цілком реально урвати. Звісно, якщо ви дуже цього захочете. Якщо вам потрібно буде негайно, то за 4,5 не буде якихось великих проблем. В загальному можна брати любі виконання таких відеокарт від Палітів, Асусів, MSI, від Гігабайта. TDP цієї відеокарти складає в районі 125 Вт. Тому тут і бюджетний блок живлення підійде, у нас тут звичайний 8-піновий конектор. Брати можна практично в будь-яких виконаннях. Наприклад, ось ця палітка, коли була обслужена, ми її обслуговували рік тому десь, То обслужена прогрівалась до 65 градусів, що є, в принципі, не критично для дешевого виконання. Зараз так в неї температури сягають 69 градусів, ну 70 це край у стрес-тесті. Якщо вже взяти до уваги те, що вона обслуговувалася рік тому, то в принципі непогані температури, як на стару вживану відеокарту, яку вже рік ніхто не обслуговує. Якщо її зараз обслужити, можна знову ж таки отримати тих 65 градусів плюс-мінус у непоганих корпусах. В принципі, ніяких з цим проблем у вас не буде. Тому таку відеокарту можна брати тоді, коли вам потрібно взяти щось чи на пересидіти, заки зараз все дуже дорого, чи коли у вас якийсь бюджетний комп, який взагалі процесор буде нормальним для цієї відеокарти. Умовний Ryzen 3600 в принципі буде окей. Але якщо у вас буде Ryzen 5600, чи якийсь i5, 11400, 12400, це також буде ок для кіберспортивних проєктів. Адже, наприклад, зараз, як ви побачите в тестах, ця відеокарта у кесті у Full HD може спокійно показати 180 кадрів на високих. А Ryzen 3600 цього вам зробити не зможе. Тому, коли ви захочете пограти на високих, ви будете опиратися не у відеокарту, а у процесор. Щоб було все окей, 3600, 5600 Ryzen. З 5600 у кіберспорті буде поцікавіше, адже відеокарта доволі непогана. Під Full HD Gaming таку штуку можна розглянути без якихось проблем. Ніякі ультра вам тут забезпечені не будуть, але на високих. Ми сьогодні її навіть протестимо для інтересу у роздільній здатності Quad HD, подивимося, що там можна отримати. Спойлер, можна навіть якось пограти. Хоча, хто таку буде відеокарту у Quad HD використовувати, ну, велике питання. Але ми такі тест зробимо і побачимо. Щоб довго не тягнути, для початку я вам покажу результати із 3D Mark Time Spy, щоб ви могли порівняти її з іншими відеокартами. То у нас тут практично 6 тисяч балів. Що є не так аж і мало для відеокарти, яка коштує 4-5 тисяч гривень. Якщо ви її урвете за 4 тисячі гривень, я вам скажу, це є ідеальна покупка. Адже RX 6600 від 6 дуже важко її буде за 6 знайти, але ви зможете це зробити. Таку відеокарту важко за 4, але це також реально. 4300, 4500 це вже не важко. За 4 тисячі гривень, якщо ви ось таке візьмете, вставите у свій компик з умовним там Ryzen 3600 чи i5 9400, 10400, або якимось i7 6700, 7700, буде прям класно. Класна, хороша, така менше, більше збалансована збірочка. Або у вас є якийсь уже актуальний комп, і ви дивитеся, хочу собі, наприклад, зараз купити 5070 Ti, умовно. Ну, але ви дивитеся, вона зросла в ціні на 15 тисяч. Зараз 60 з чимось тисяч, там, умовно, 5070 Ti у хорошому виконанні. Ви такі, ну, блін, щось не дуже хочеться такі гроші давати. Берете щось таке за 4-5 тисяч гривень, втикаєте, кіберспорт свій граєте без якихось проблем і чекаєте, поки, можливо, впадуть ціни. Потім ви її за тих самих плюс-мінус 4 тисячі злиєте. Це, скажімо так, безпрограшна інвестиція. Нижче 3,5 їй падати в найближчий рік нема куди. Вона, як я пригадую, рік тому коштувала більше чуть-чуть 4, 4-5, півтора року десь так тому вона коштувала, і зараз коштує вона так. Це, знаєте, як купити якесь золото, хоча тут теж зараз не дуже стабільна річ, але ви купили, якщо воно у вас не зламається, а скоріше всього, воно у вас не зламається, якщо ви її візьмете в хорошому стані, то ви її за півроку, за рік продасте плюс-мінус за ті самі гроші. Можливо, гривень 400-500 ви втратите. Що, скажімо так, за рік використання не є якоюсь великою проблемою. В ідеалі, коли ви купляєте таку відеокарту, обслужена вона чи ні, не вірте продавцеві, хіба прям є якісь пруфи. Візьміть, обслужіть її. Тут нема нічого складного, пару гвинтиків відкрутили, поміняли термопасту. Наскільки я не помиляюся, тут у нас термопрокладок немає, тому ви просто поміняли термопасту, робиться це дуже легко. Ми, коли обслуговували цю відеокарту, потратили на це хвилин 5. Обслужили, температуру впали. Вона тоді грілася, якщо не помиляюся, десь до 75 градусів. Після обслуговування 65. Це є одне з найдешевших виконань. Тому, в принципі, можна брати і такі виконання. Що важливо знати? У нас тут нема ніяких DLSS і фрейм-генераторів. Є у нас технології типу FSR старих версій від AMD, за що величезна подяка AMD, що дозволила використовувати свої технології на інших відеокартах. Адже такій відеокарті FSR є життєво необхідний. DLSS тут, на жаль, нема. Nvidia зажала. А AMD сказала, нам не шкода, звісно, не FSR 4, але хоча б якийсь FSR ми тут можемо використовувати. І коли ви ставите якість, коли ви без нього грати не можете, або ви хочете, наприклад, пограти у 2К, знову ж таки, якщо у вас вже є заряджений сетап, просто відеокарти нема, у вас є 2К монітор, FSR на якість або на баланс у 2К, на низьких, на середніх налаштуваннях графіки, у деяких іграх можете спробувати, також можна використовувати, за що величезна подяка AMD. Тому можна зробити висновок такий. Якщо у вас бюджет до 5000 гривень, розширити ви його до RX 6600, там до 6-6 копійками ніяк не можете або не хочете, дуже класна відеокарта. Візьмете ви щось слабше, умовно 1060, RX 580, повірте, то вже дрова. Тут ви хоча б той самий Stalker зможете пройти, хоч якось, з комфортом. Ви зможете тут пограти в сучасний мультиплеєр. На сьогодні будуть тести, ви побачите. Тут можна це робити без якихось серйозних проблем. 1060, 580, навіть якщо візьмете 580 на 8 ГБ, то вже буде робити з хрустком. 1060 і Stalker, наприклад, взагалі речі практично несумісні. Якщо дуже захочете, ви зможете пройти, але, наприклад, в мене би очі витекли. Не знаю, як у вас, я би не зміг. На цій відеокарті я би зміг Stalker пройти без якихось там критичних проблем, скажімо так, з комфортом. Не вау, але пограти можна. А тепер давайте перейдемо до тестів і подивимось, а що ж можна отримати на не суперсвіжій відеокарті. Нагадаю, рік випуску 2019. Практично 7 років пройшло. І це не була флагманська відеокарта чи якогось середнього сегменту. Це була початкова ігрова відеокарта. Бо були ще у нас, нагадаю, 1650 тоді. Навіть, тільки що, боже, пригадав, була ще відеокарта така як 1630. От не пам'ятаю, чи було 1610, вибачте, от напишіть в коментарях, чи було, чи не було. Ну, 1630 я точно пам'ятаю, що було.
А це вже була така початкова відеокарта для геймерських ПК під на той момент високе налаштування графіки. Ну, класне рішення. У кого є зараз така відеокарта, можете написати у коментарях. Я впевнений, що у багатьох з вас така є відеокарта. Напишіть в коментарях, коли ви брали, за скільки брали, як вона у вас себе почуває, і чи задоволені ви нею, і чи плануєте міняти. Мені буде особисто це дуже цікаво почитати. І всі власники 1660 ставлять вподобайку цьому відео. Та й не тільки власники. І ми ще обов'язково знайдемо якісь такі, я вже назву їх раритетними відеокартами. А ми переходимо до тестів. І от, боже, ще перед початком тестів одну річ. Є ще такі відеокарти, як GTX 10-го покоління. 1060, 1070, 1080, 1080 Ti. Наприклад, якщо ви візьмете 1070, якої 8 ГБ, чи 1080, теж 8 ГБ, або навіть Ti на 11. Вони будуть цікавіші по продуктивності. Одна проблема. Не так легко знайти ті відеокарти живими. Готові ризикнути і хочете заощадити? Будь ласка, лотерейки вам в руки. Хочете взяти щось понадійніше? Краще переплатіть і візьміть таке. Любите, скажімо так, потягати удачу за... <clears throat> то тягайте. На удар. Ну, ніхто не буде спорити, що то буде поцікавіше. Навіть якщо візьмете відеокарту, яка сьогодні працює, не факт, що вона у вас буде працювати завтра. Але це вже як вам пощастить. Якщо вам пощастить, я дуже за вас радий. Поїхали до тестів. Першою грою на тесті у нас буде Counter-Strike 2. Для початку, що потрібно розуміти? У нас використовується ця відеокарта у моєму ПК. Там буде i7 13700K, DDR5 на частоті 6000 мегатранзакцій на секунду. І, ну, водяночку, всі діла, SSD-шник, PCI Express 4, класні швидкості. Для чого це я зробив? В першу чергу, у мене інших комплектуючих не було. А в другу чергу ми будемо тут тестувати сам відеокарту, на що вона здатна. Якщо у вас буде, а у вас, скоріше всього, з цією відеокартою буде все значно слабше, ну, відповідно, у вас будуть сильно нижчі показники. Сьогодні ми тестуємо саме відеокарту на те, що вона максимально здатна показати. Розпочнемо з CS 2, Full HD, низький пресет налаштування графіки, FSR ми тут не вмикаємо, і тут ми отримуємо в районі 250-320 кадрів на секунду. Це нам говорить про те, що i7 13700K дуже крутий процесор. Все одно відеокарта тут показує своє, бо він може значно більше намалювати, він може і під 500 кадрів намалювати. Але все одно 13700K класний процесор, і тут ми впираємось саме в відеокарту. Хоча по графіку завантаження це так не виглядає, але по факту я знаю, що 13700K, якщо я вставлю свою відеокарту, там буде під 500 кадрів на секунду, тому тут все, скоріше всього, впирається в відеокарту або якось з цим пов'язано. Більше 300 кадрів на секунду в районі ви можете отримати, ну 250-320 з такою відеокартою. Чи буде у вас стояти такий процесор з такою відеокартою? Навряд. Хоча в тім випадку, якщо ви зібрали актуальний комп і хочете пересидіти, тоді так, ви можете розраховувати на такі цифри. В загальному буде у вас якийсь умовний Ryzen 3600.
Ну, на низьких, можливо, та ще в районі 180 отримаєте. Переходимо до середніх налаштувань графіки. Тут у нас вже в районі 230-270 кадрів на секунду. Знову ж таки, по графіку відеокарта не завантажена на повну, але ви бачите, налаштування змінилися і кадри просіли. i7 тут ніяк не може малювати нам так мало кадрів, для нього це мало кадрів, знову ж таки, ми тут впираємось по факту у відеокарту. Тому, в принципі, у Full HD навіть на середніх налаштуваннях ця відеокарта може більше 200 кадрів на секунду вимальовувати. Якщо перейти на високий пресет налаштування графіки, то тут уже в районі 150-190 кадрів на секунду. Тобто на плавний геймінг у стабільних 180 кадрів на високих, ну, не варто розраховувати. Але якщо чуть-чуть підшаманити налаштування графіки, у вас все вийде. Картинка буде плюс-мінус така сама. І 180 кадрів на практично високих, стабільних ви зможете отримати. А тепер ми знаєте, що попробуємо. А глянемо, на що здатна ця відеокарта у роздільній здатності Quad HD у CS 2. Адже я назву її кіберспортивною затичкою. На що вона буде здатна у роздільній здатності Quad HD CS 2? На низьких налаштуваннях графіки при роздільній здатності 2560 на 1440 ми тут отримуємо без FSR на якість 200-220 кадрів на секунду. І це нам говорить про те, що пересидіти на такій відеокарті, коли у вас хороший процесор, можна без якихось проблем навіть на моніторі з роздільною здатністю Quad HD. А якщо у вас буде просто якийсь середньо хороший процесор, і ви туди вставите відеокарту як на постійно, наприклад, ви взяли собі, хочете і на ній постійно користуватися, якщо у вас буде якийсь умовний 5600 Ryzen, 12400F i5, в принципі, у вас будуть плюс-мінус схожі показники. Якщо перейти на середній пресет налаштування графіки, то ми тут можемо отримати 170-190 кадрів на секунду. Браво, браво, майстер, 1660 Super може на ній це зробити можна. Звісно, давайте протестимо ще високий пресет налаштувань графіки. Тут все вже не так весело, але 100-130 кадрів на секунду можна отримати. Ну, скажімо так, для КС цього вже чуть-чуть малувато, хоча я впевнений, що ви зараз мені скажете, що я вже зажерся, це є дуже класний геймінг. Ну, мені менше як у 150 кадрів грати, хоча менше як 180, мабуть, я б вже бачу, що мені чуть-чуть щось неплавно. Тому тут я б вже почав шукати, як би так зробити, би було 180 кадрів. Наприклад, на своєму 2К моніторі було б у мене така відеокарта на пересидіти. Я б вже шукав, як зробити, так би було стабільних 160, точніше 180 при роздільній здатності Quad HD. Якби я таку взяв, віддяху би пересидіти. А можливо, ви хочете взяти таку відеокарту під робочі задачі, ну, робочі в сенсі мультимедійні задачі, там, подивитися якийсь фільм, просто щоб у вас було компі відеокарта, і іноді пограти, наприклад, CS 2 або танки. Все інше ви грати не будете, або, можливо, якусь GTA-шку 5. І таку віддяху під такі задачі можна брати навіть під 2К. Під старі ігри Або під кіберспортивні проекти. Пограйте з налаштуваннями і в 2К можна буде пограти. А скажімо так, кеску 2К грати, ну, поцікавіше. Плюс роздільна здатність у вас тоді буде 27 дюймів і тому подібні речі. Тобто монітор зможете взяти більший. А тепер давайте перейдемо до чогось свіжішого, ну і більш графонистого. Arc Raider. Знову ж таки, кіберспорт плюс-мінус, назвемо це так. Низький пресет налаштувань графіки, але у всіх іграх вже тепер ми будемо вмикати FSR на якість. Низький пресет налаштувань графіки, і тут у нас в районі 100-105 кадрів на секунду. Full HD. На низьких налаштуваннях графіки на 1660 Super у 2026 році ви можете пограти гру, яка недавно вийшла. У більш як 100 кадрів на секунду. Так, на низьких, так з FSR. Але це можна зробити. Можна вимкнути FSR, якесь просте заглажування вимкнути. І пограти там 80 кадрів. Можна погратися, зараз ми інші пресет налаштування графіки протестуємо. І пограти з комфортом. Так, не звав графіку, але можна пограти. Не забуваємо, 4-5 тисяч гривень. Не є так погано. Якщо ми в Arc Raiders вимкнемо середній пресет налаштування графіки, знову ж таки з FSR на якість, більше це нагадувати не буду, у всіх наступних тестах у нас буде стояти FSR на якість. То ми можемо отримати на середньому пресеті 80-90 кадрів на секунду. Full HD. Чи погано це? Ні. Грати можна. Чи збільшив би я пресет? Ні, на високому там вже явно буде нижче 70, що для такої гри буде не окей. Тому на середньому пресеті 80-90 кадрів з FSR на якість можна пограти без якихось там нюансів. Але знаєте, що я тепер подумав? Ну, давайте спробуємо Arc Raiders ще запустити у роздільній здатності Quad HD на низькому пресеті налаштування графіки. Звісно, з FSR на якість. І тут ми отримуємо 70-75 кадрів на секунду. Так, на низькому пресеті, але отримуємо і можемо пограти. Знову ж таки, для людей, які беруть і щоб пересидіти, мабуть, буде корисна інформація. Для стабільних збірочок, скоріше всього, ви її 2К використовувати не будемо, тому навряд для вас ця інформація буде корисною. Але на низькому пресеті навіть в Arc Raiders ви можете пограти в Quad HD. Так, <laughs> плюс 100 кадрів на секунду, але можна. Переходимо до кіберпанку. Не супер свіжа гра, але дотепер 5090 в 4К з трасуванням шляху без DLSS <laughs> показує тут 30 кадрів. Роздільна здатність Full HD, кіберпанк, середній пресет налаштування графіки, ніяких трасувань променів тут нема. Ну і FSR на якість, добре, знову нагадаю, Full HD. Тут ми отримуємо так десь 77-82 кадри на секунду. На середньому пресеті. Чи погано це? Можна пограти цю гру без якихось проблем. Спокійно грайте, проходьте, це є сінглплеєр гра. Цих кадрів є більше як достатньо. Можна, звісно, підключити високий пресет налаштування графіки з тим самим FSR і отримати 64-70 кадрів на секунду. На високому пресеті. Звісно, тут немає ніяких трасувань променів, трасувань шляху. Але, звісно, у нас тут і немає 30, 40, 70 тисяч гривень. 4 тисячі, 4-5. Високий пресет. 60-70 кадрів на секунду. Чи погано це? Ні. Хочеться це грати. Так, чи можна пограти без якихось проблем. Ну і наступною грою на тесті у нас буде графонистий, свіжесенький, крутезний Battlefield 6.
І тут Full HD на низькому пресеті налаштування графіки з FSR на якість ми отримуємо 70-80 кадрів на секунду. Чи комфортно грати? Ну, я б сказав, що терпимо. Не проблематично, скажімо так. Звісно, після того, як я звик грати у 150, 180, 200 кадрів на секунду в цю гру, 70-80 не відчувається, знаєте, прям еталоном. Але це відчувається все одно, скажімо так, грабельно. І зробити це можна без якихось проблем. Тут уже не йде ніяка мова про роздільну здатність Quad HD. У 60 кадрів в таку гру вже грати не хочеться. Який ми можемо тут зробити висновок? Нема можливості або не хочеться доплачувати. 1660 Super буде дуже класною відеокартою для покупки. Не забувайте прожати цьому відео вподобайку, щоб я розумів, що вам такі відео подобаються. І ми обов'язково будемо знімати ще про якісь старі відеокарти, такі огляди. Мені, наприклад, дуже цікаво протестити RX 6600. Також мені дуже цікаво глянути, як у 2026 році себе покаже RTX 2060. Ну і ще мене цікавить 1650, якась версія Super. Думаю, вам це також буде цікаво. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш телеграм-канал. Якщо вам потрібна допомога зі збіркою ПК, заходьте, там буде закріплений допис. Можете перейти і вам там допоможуть. А на цьому, в принципі, у нас на сьогодні все. Щасливо!